Доброго дня, любі дітки, доброго дня, шановні батьки. Сьогодні такий весняний чудовий день, яким хочеться привітатися. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Подивіться, який у мене є чудовий букетик. А знаєте, як називаються ці квіточки? Ці квіточки називаються кульбабки. Кульбабка – це весняна квіточка. Подивіться, яка вона гарна. І якщо на неї подивитися, вона дуже схожа на сонечко. А хочете, я вам розкажу легенду, звідки кульбабка взялася на нашій планеті. Засумувало сонечко і сказало місяцю: у тебе є маленькі друзі зірочки, ти такий щасливий, а в мене нема нікого. Не встиг місяць щось відповісти, як сонечко розсипало по небу тисячі своїх маленьких відблисків, золотаво-жовтих кульбабок. Відтепер до їх обов'язків входило щоночі запалювати на небі ліхтарики. Але маленькі пустуни забували про свою важливу місію. Тоді розсердився місяць, володар ночі, та наслав на кульбабки сильний вітер, який здув їх на нашу землю. Проте сонце було шкода своїх нерозумних друзів, і надав він їм подоби маленьких сонечок, щоб світити на землі так само яскраво, як розпечений диск на небі. Ось така цікава легенда про те, як з'явилися кульбабки на нашій планеті. А зараз я хочу вам запропонувати намалювати кульбабку дуже нетрадиційним методом. Давайте ще раз роздивимося ці квіточки. Так, що у нас є? У нас є стебло зеленого кольору, у нас є жовта голівка квіточки, і в нас є ось такий незвичайний зубчастий листочок зеленого кольору. А малювати ми будемо виделкою. Нам знадобляться фарба жовтого кольору, зеленого кольору, блюдечко, щоб розвести жовту фарбу, і пензлик, і водичка.
А перед тим, як зробити наше гарне малювання, ми зробимо пальчикову гімнастику. Приготували ручки свої. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Ну що, готові? Поїхали! Беремо нашу виделку і ось так макаємо і притиснюємо. Так, ось така квіточка в нас виходить. Тепер їй домалюємо стебельце зеленого кольору. І зелені листочки зубчатої форми. Ось така незвична кульбабка у нас з вами получилася. Чекаю на ваші роботи. До побачення!